Праворуч.
Шраме, тут якийсь вільний.
Опа!
Він до мене.
Та ладно! Так, куди заходить? Куди? Та ладно! Матір Божа.
Добра людина завжди до столу. Дякую.
Нарешті.
Добра людина завжди до столу.
Дякую за такі круті стріми.
Хто сказав, що добре?
Ріхтер, тому я вірю.
Ах, да.
Шрам.
Друже, Шрам це я.
Ріхтер ще казав, ти можеш допомогти мені з однією справою.
Оце гріночки, це бомба.
Якщо ти потребуєш, не варта.
Оце да.
На мене напали. Точно не сталкери. І...
Вкрали щось надзвичайно цінне, м?
М?
Так, сканер. Я намагаюсь знайти тих, хто зробив це, але поки не щастить.
<laughs> Слушайте, дуже, дуже приємні емоції.
Піду огляну місцевість.
Давай, друже, сходи. Два шрама в кадрі. <laughs> Це бомба вообще.
Мені сказали, це розробка інституту.
Хто сказав?
Щось я погано собі.
Далін? Ні, малий. Всі їх вироби — це розробки проекту X зі старих лап.
Проект.
Дуже цікаве відчуття.
У зони багато секретів, закарбованих в кістках.
Дуже цікаве відчуття, до речі, друзі. <laughs> Ваші шрами тут і там показують.
Вчені працювали тут задовго до інституту, навіть до появи самої зони.
Вообще крас. Нарешті ця катсцена, це супер вообще.
Ось саме вони залишили гостинці для варти.
Я пам'ятаю, як її знімали. До речі, цього нічого не було.
Сідай.
Ні, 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 ні. Оце ж все з акторської майстерності.
Не любите варту?
Ну, до речі, я розповім це на розмовному стрімі.
Варта воює не за зону як таку. Вони розширяють інститут до її кордонів.
Слухайте, непогана сцена. Супер вообще.
Перетворюють зону в полігон для випробовувань на благо людства.
<laughs> Це аномалія, або на стрімі два шрама.
Далін каже, зона послужить великій.
Це...
Але що це означає?
Слухайте, дуже круто, блін.
Вона ж прекрасна. Люди приходять сюди за чудесами.
Ну тепер усвідомлюєш, наскільки, ну, в якому ти проєкті був задіяний просто зараз.
Одне з таких чудес зруйнувало мій дім.
Ух ти.
О, це вже цікаво. Бачив аномалію? Поза зоною?
Ну, дивіться, тут у шрама є трошечки шрам на обличчі, мені здається, якщо видно на крупному плані.
Так, тому я тут. Хтось за це має заплатити.
Так і тхне помстою інституту.
Дякую, бажаю успіху в житті і в роботі. Дякую, дякую. Game over link.
Чутки ходили, але особисто відчуваю, що це лише початок.
Слухайте, ну це дуже круто, це взагалі бомбезно, вообще. У мене аж мурахи по шкірі.
Доки час працює, ніщо добром не закінчиться.
Дякую вам, друзі, що ви присутні при такій моїй
Ні для кого.
Чого хочете досягти ви?
емоційній такій зустрічі з самим собою. <laughs> Це... О, зомбі.
Спокійно.
Скіф, шрам, скіф, шрам, не дергайся. Тут шрам все розрулить, шрам один все розрулить. Ну, я так вважаю. Я пам'ятаю, як знімалася ця сцена. <laughs> <laughs>
Дякую, сталкере, за сторона зони.
На футболку з автографом, дякую за стрім менше ніж 3.
Тут, навколо Ми не бачимо.
Зрозумів.
І що ж там? Вічна весна?
Вічна весна?
Клондайк артефактів?
Клондайк артефактів? Новий дім?
Чи кожному своє?
Чи кожному своє?
Нема варти.
Головне. <laughs> Круто. Блін, я зараз оце занурився в цей процес знімальний. Відразу купа фідбеків таких в голові.
Це все, що я можу сказати, чи скоріш все, що ти готовий почути.
<laughs> Круто.
Красу не покажеш. Може, хлібушок?
Хлібушок, будь ласка.
Розлючений. Тому й не голодний. Не голодний до проблем інших.
<laughs> Круто. Показати незвичний КПК, не показувати незвичний КПК. Шрам дивиться на шрама. Так, храм дивиться на храма. Але показати незвичний КПК чи не показувати? Що буде далі? Давайте без спойлерів якось натякніть, що. Шрам, чекає шрама. <laughs> Показуй, так, показуй. Перше, перше. Не показуй. Є ще варіанти. Показуй, не показуй. Показуй, показуй. <laughs> Показуйте. Поки так швидше до бродяги попаде. Нема різниці. Не показувати. Якщо ви за варту, не показуйте. Так. А я ж вже не за варту.
А я можу якось допомогти?
Діча стоїть на місці старої лаби, яка була замкнута, доки варта її якось
Ага. Ну це нормальний тип, здається. Шрам, нормальний тип вообще, клас, мені подобається.
Хочемо дізнатися, що там. А КПК мертвих вартівців мовчать.
Якщо поверну сканер, то зможу потрапити всередину.
Ну, схожий. Мені здається, схожий. Скажіть, будь ласка, друзі, схожий ж на мене чи ні? Чи я на нього? <laughs> Знайоме обличчя. Мені теж знайоме обличчя. <laughs> Схоже, дякую.
Стара модель. Схоже, монолітівський.
Монолітівська. Наче в дзеркало дивишся, дякую.
Одного з тих, хто напав.
Що ж, бродяга в біді.
Що ж.
Мусиш йти на дикий острів.
<laughs>
Вони вільних не пускають. Але розберемось.
Так, братішка.
Так от, тобі
Потрібен бродяга. Це лідер полудня. У минулому вони користувалися такими КПК. Чужинців там не люблять. <laughs>
Давно.
Не знайомий, не знайомий.
Одна ідея.
Давай, давай, Шрам.
Людина, колишній
Колишній полуденець. Його брати.
Мали доставити на дикий важливий вантаж.
Блін, я ще й щось пам'ятаю.
Але зникли.
Зникли. Потрапити на базу полудня.
Він надішле координати місця, де вони востаннє виходили на зв'язок.
Фу, оце сьогодні бомбезний стрім.
Полудень, звісно, нікуди не
Оце. Я чекав цього момента.
Але ти поквапився. Ну так, про всяк випадок.
Епічний стрім, реально епічний стрім. Будемо питати, що таке світла зона. Звісно, я хочу побачити її.
Ти про світлу зону говорив. Ти справді віриш, що вона існує?
Віра.
Штука складна. А я людина проста. Я не вірю. Я знаю це від того, хто ходив по зоні довше за нас усіх і бачив її світлу сторону. Ха-ха-ха.
Я знаю це від стрілка.
Це від стрілка.
Того самого?
Так. Він ходив до центру зони. Там її побачив. Іншу.
Іншу.
Справжню.
Справжню.
Правда,
Правда, подробицями вирішив не ділитися. Мене теж. Мене просто мурахи по шкірі.
Якщо немає мапи, то вистачить.
Моя борода стирчить дибки. Це бомба. Так, про полудень розкажеш. Вам треба теж такий капюшон. У мене є такий капюшон. І я думаю, що я обіцяв на минулому стрімі зробити експеримент. Справжній сталкерський. Я думаю, що і буде цікаво.
Що можеш про полудень розказати?
Те, що можу, не хочу. А що хочу,
Не можу.
які вони насправді, мабуть, лише Ріхтер знає. Та як на мене, у нас із ними багато спільного.
Що так краще?
У полудень же як?
Коли косплей на Шрама.
Багато, але й роботи не менше.
Супер, супер жарти, дякую. Дуже приємно, що в чаті знаходяться люди з гарним почуттям гумору. Мені подобаються ваші жарти, навалюйте ще. Про що це ти? Людина просить розіграш, будь ласка, почитайте закріплення повідомлення зверху, там все написано. Про що це ти?
Я збрешу, якщо скажу, що щось зрозумів.
Чесність – це добре.
Але уважність ще краще.
Те, що відбувається зараз, і те, що сталося з тобою, справа рук.
Оце рук дічазу.
І сканер, і твій дім, і це, Скіфе, лише початок.
Нормально.
Ніколи ще технології проекту X до добра не доводили.
Ну, до добра не доводили, навіть якщо Далін їх покращить.
Навіть якщо далі покращить. Особливо, якщо покращить.
Особливо, якщо покращить. Треба косплей реально. Так, ну, чому зомбі на тебе не напали? Це бентежить дуже багатьох.
Чому зомбі просто пройшли повз?
А може, це ми, зомбі, завжди кудись ідемо, завжди чогось хочемо.
Слухайте, в речах Шрама дуже багато підказок, на які розкривають його образ. І
Наїстися ніяк не можемо.
ніяк не можемо.
А? Ще спрацюємося.
<laughs>
Я навчу тебе цього фокусу.
Тебе цього фокус.